Представляємо вашій увазі новий дуже цікавий та перспективний проект W-COIN. Тут, як і в інших подібних проектах, потрібно тапати посередині екрану. У вкладці Бусти ви можете прокачувати свої рівні, зокрема, скільки ви можете тапати за один клік, заряд енергії. Також ви можете придбати автоклікер, який коштує сто двадцять вісім тисяч монет, і мультиплаєр, який в прекрасний момент буде множити ваші досягнення на сто. Також є Lucky Dice, ви будете кидати кубики на день, і ваші монети будуть множитися на певну кількість раз. У вкладці Tasks є велика кількість доступних завдань, підписки на різні групи, і також бонуси за прокачування ваших рівнів, і також за стейкінг. Що цікаво, що в даному проєкті вже є стейкінг, ви можете на три, сім або чотирнадцять днів класти свої монети в стейкінг, отримувати за це додаткові монети і, звичайно, приводити своїх друзів, отримуючи дві з половиною тисячі монет за кожного і один відсоток їхнього доходу. За кожні десять друзів також буде бонус сто тисяч монет. Ще один важливий момент. У вкладці Tasks вам потрібно вибрати, на якому блокчейні ви згодом схочете отримувати ваші прибутки. І важливо відмітити те, що змінити його вже не можна буде, тож зразу вам потрібно приділитися, це буде TON, Solana або Ефір. Тож не втрачайте можливості, переходимо в даний проект, посилання знаходиться.